Сюжет почнемо з перегонів на лафетах, яке влаштувала американська демократія та безпосередньо Джо Байден і Дональд Трамп. Ви вже знаєте про дебати, які стали для Байдена катастрофою, а для Трампа черговим тріумфом популізму над здоровим глуздом. Після них навіть близькі друзі та палкі прихильники розгубилися і почали пропонувати Джо відмовитися від перегонів і зосередитися на мемуарах. У відповідь Байден зібрав родину, яка одностайно проголосувала за те, що патріарх повинен вмерти в овальному кабінеті або принаймні у статусі діючого президента Сполучених Штатів. У Байдена ще залишаються шанси на перемогу, але замість мемуарів поки що на Джо очікують сотні мемів. Ось один з них – це алюзія на відому комедію «Вікенд у Берні», де головні герої весь фільм видають свого мертвого боса за живого. Він бере участь у вечірці, займається коханням, катається на яхті і так далі. У 80-х, 90-х це було смішно. У 2024 році, розуміючи, як допомога США впливає на боєздатність України, зовсім ні. На мою думку, це два дуже поганих кандидати для Америки, але обираючи з двох поганих, для мене найгіршим є рудочолий гетьман Дональд Трамп, який дуже схожий на нашого сивочолого гетьмана за принципами та риторикою, але менш освічений і дисциплінований. Чого тільки вартує знаменитий спіч Донні про те, що Америка розташована дуже далеко від Росії, і їх розділяє цілий океан. Тобто Дональд не в курсі, що насправді мінімальна відстань між двома країнами 86 кілометрів у Баренцевій протоці, а якщо згадати невеличкі острови, 4 кілометри між островами Діоміда або Гвоздєва. Цікаво, що на російському острові ніхто не живе, бо місцеві мешканці звалили жити в Саратов. Добре, я жартую. Звичайно ж, у Сполучені Штати. А щодо Донні, ну так, у нього з усіма фактами та аргументами, які він наводить. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про коментарі і перевіряємо, чи є у вас дзвіночок, тобто чи працює у вас оповіщення. Також, якщо ви хочете допомогти нашому проекту, реквізити є в описі проекта, ну а ми продовжуємо наш сюжет. Для тих, хто зараз вибіг захищати рудочолого і сивочолого, і того, і того я вже бачив президентами. Царство небесне не настало, а війна в Україні триває вже 10 років. Так, існує ймовірність, що Донні не зупинить війну за один день, посвариться з Путіним і замість зменшення постачання зброї відкриє для нас увесь пентагонівський дитячий світ, і от тоді здригнеться навіть Данія. Але, скоріше за все, нам просто висунуть ультиматум і перекриють допомогу США. За великим рахунком, Трамп давно повинен сидіти в буцегарні, а Байден зустрічати 90-річний ювілей на політичній пенсії у комфорті, багатстві та суспільній повазі.
Але мій сьогоднішній випуск не про проблеми Америки, яка не в перший раз страждає від своєї двопартійної системи або відсутності притомних кандидатів у президенти, як, власне, і Україна. Мій сюжет про Україну, яка, як завжди, є хедлайнером сучасних світових процесів, від застосунку «Дія» до щоденної генерації героїзму та кринжу одночасно і в промислових масштабах. Тому я не здивований, коли читаю про світову змову впливових масонів-геронтократів. Від Байдена до Путіна та Сі Цзіньпіна. Цікава думка і гарна спроба, але у світі багато молодих лідерів – Макрон, Сунак, Павел і молодих диктаторів, як Кім Чен Ин. А за ними йдуть ще молодші. От я, наприклад, упевнений, що років через 10, коли можна буде проводити вибори в Україні, хоча б мера Києва, на зміну новій політичній еліті прийдуть молоді прогресивні сили, які під час війни та блекаутів ставили рекорди у купівлі битих електромобілів, тапали ховрашка та душилися вейпом з невизначеною рідиною всередині. Минулого разу був молодий президент на лісапеті, цього разу тіпочок на електросамокаті з айкосом в зубах та платним курсом успішного успіху в тіктоці. А чом би й ні? Світ змінюється і прогресує. Український прогрес в новітній історії для мене, до речі, виглядає наступним чином. Фаза перша – тотальний дерібан. Фаза друга – легітимізація дерібану. Фаза третя – дерібан дерібанщиків. Фаза четверта – бджолярство та глечики. Фаза п'ята – реставрація дерібану. Фаза шоста – крах дерібану і початок нового дерібану. Фаза номер 7 – цирк, клоунада, веселі фокуси. І фаза номер 8, в якій ми зараз знаходимося – війна, кров, біженці, конституція на паузі, кріпацтво. Усі ці речі з нашою країною зробили відносно молоді і просто молоді люди. Одразу скажу, я не проти старих і молодих кандидатів, я проти ідіотів та людей некомпетентних, таких як Трамп. Усі ці невігласи отримують стільки влади з двох причин. Ідіот не розуміє, що він ідіот, а люди не здатні відрізнити ідіота та шарлатана від месії ще з часів ексцесу виконавців на Голгофі. Чому? Бо ми вбили експертність. Три приклади. Народний депутат Мар'яна Безугла вирішує, хто з генералів в нашій країні придатний до ведення бойових дій, а хто ні. Хто припустився помилок, а хто просто зрадник. Чи має право на свою думку Мар'яна? Звичайно. Чи має право займатися аналізом та контролем дій керівництва ЗСУ? До певної межі. Бо насправді у нас, окрім Мар'яни, є комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Також перевіркою ЗСУ повинно займатися Міністерство оборони. Саме міністр та його підлеглі повинні займатися інспекцією усього – від фортифікаційних споруд до дій генералітету. Мар'яна не експерт і, наскільки я розумію, навіть не єфрейтор, яким був колись Адік. Чому це все важливо? Приклад другий.
В кожній квартирі буде стояти невелика батарея розміром там від 7 до 10 кВт годин.
котра буде працювати з розумним інвертором, котрий буде купувати електроенергію в моменти, коли вона дешева, котрий буде розуміти, коли електроенергія на ринку дешева, коли дорога, буде і накопичувати і видавати вам в квартирі тоді, коли вона вам потрібна.
Наскільки це можливо в наших реаліях в Україні?
Це не те, що можливо, це абсолютно, я просто переконаний, що це наше ближче майбутнє. Тобто нам треба вести розмову про те, скільки коштує комплект такого обладнання для квартир. Нам треба вести розмову про те, що всі архітектурні нові рішення нового будівництва мають включати в себе технологічну можливість і передбачене, де це має стояти. Тобто накопичувачі електроенергії будуть стояти в кожному домогосподарстві, так само, як у нас є зараз пральна машина, так само, як у нас є там холодильник. Тобто у нас буде накопичувач енергії. Це загальноєвропейська тенденція, і ми просто маємо можливість, нас просто ситуація штовхає в плечі, що ми перескочили цей етап. Так, це додаткові витрати. Так, це буде коштувати там 3-3,5 тисячі, 4 тисячі доларів на квартиру. Це ті витрати, котрі очікують. Але це єдине, що нам може дати безперебійне постачання в ближчий час. Тобто, так чи інакше ситуація, це те, що де ми можемо накопичувати електроенергію з сонячних батарей на даху, це те, де ми можемо накопичувати в пікові моменти, коли електроенергія є дешевою або взагалі з від'ємною вартістю. І це буде такі ситуації будуть ставати щоразу то частіше. Тому я б сказав так українським споживачам, що те, що ви не доплачували за електроенергію всі минулі роки, а ви не доплачували за неї десятиліття, тому що тариф там гривня 40, тариф 2,60, він не покривав вартості електроенергії взагалі, тобто там була лише вартість доставки. От вважайте, що ви складали гроші в банку, і тепер вам треба залпом заплатити за нову систему енергопостачання.
Виконавчий директор «Енергоефективні міста України» Павлюк молодець. Він чітко вказав, що нам треба робити, щоб мати електрику у своїх оселях цієї осені та зими. Ще мені сподобалось, що він рухає нас у бік анархокапіталізму, де кожний домовляється з кожним, а державу визнано неефективним та безвідповідальним посередником між нами та Рінатом Ахметовим. Єдина, як на мене, помилка Павлюка, ну реально просто неможливо звинувачувати людину, яка отримує $60 пенсію у тому, що вона проїла якісь гроші, які мала відкласти на акумулятори. Усім іншим я хочу поставити запитання. А навіщо нам взагалі держава, якщо у скрутні часи громадянин не тільки воює і сплачує податки, але й повинен купити генератор, електростанцію, зібрати гроші на супутник і задонатити на дрони та літаки? Це при тому, що держава у цьому році тільки на Телефаріон витратила 1,5 мільярди гривень. А далі ще цікавіше. От що пише бізнесмен Максим Шкіль.
Через бездіяльність прем'єра Шмигаля шляхом зупинки фінансування інфраструктурних об'єктів, зокрема будівництва третього рівня захисту енергетичних об'єктів і як наслідок неготовність захисту енергетичної інфраструктури країни, сьогодні в Україні енергетичний колапс. Профінансовано тільки 10% вартості, утворились великі борги, через що роботи повністю зупинені і як результат третій рівень захисту не збудовано. Знаєте, що зробив у відповідь на це Шмигаль? Усе вірно, відправив компанію Шкіля різні перевірки. Він має на це право, і Путін аплодує йому стоячи, бо перевірки не збудують захист, а зима вже не просто близько. І коли з першими морозами знімуть Шмигаля, морози, на відміну від прем'єра, нікуди не дінуться. Нагадаю, що партнером проєкту є страхова компанія «Експрес Страхування». Знаходите агрегатор Hotline Finance, потім знаходите нашу страхову компанію і буквально в три кліки оформлюєте собі автоцивілку за вигідними умовами. Користуйтеся. І нарешті третій приклад про експертність. Заголовок «Української правди», інтерв'ю з Притулою. Для ворога літаки F-16 будуть головною ціллю в повітрі. Це дуже оригінальна, тонка і несподівана думка. Від себе додам, F-16 будуть головною ціллю і на аеродромах, якщо ми будемо такими ж необережними і зухвалими, як у вчорашніх подіях в Миргороді, де нам ракетами знищили літаки, ніякі американські вундервафлі нам не допоможуть. Звичайно, капітано очевидні думки Сергія – це і провина журналістів, які не зовсім розуміють, що треба виносити у заголовок, щоб хотілося подивитися інтерв'ю, бо там були і певні цікаві речі. Чому це все відбувається? Бо ми вбили експертність, а тепер сперечаємось, кого обирати – старих, молодих, чорних чи білих, забуваючи, що таки треба розумних. Висновки. Низький рівень державного управління, кріпацтво та конституція на паузі призводять до того, що ми валимося у прірву. І на відміну від нашого ворога, у нас нема нафтових річок з газовими берегами. Вони можуть красти, помилятися і бути неефективними. Усе можна перекрити ресурсами. Ми не можемо. Якщо твій ворог більший та сильніший, усе, що ти можеш, так це бути швидшим, пластичнішим, цілеспрямованим та ефективним у кожному своєму русі. Усе просто як спіч Притули про F-16. Але проблема полягає в тому, що наші мангусти на третій рік війни чомусь не перетворилися на машини смерті, а навпаки, розпаслися до розмірів, які дозволяють вбити кобру лише одним шляхом – розчавити її власною вагою. І так не спрацює.
Що буде далі? Сьогодні у Київ прилетів Орбан. Буде торгуватися про вступ в ЄС і, скоріше за усе, привіз з собою якісь маляви від дідугана Кабаєва. Тому що у Кобри справи теж не дуже. Там ті ж самі проблеми, які вже дуже важко просто залити грошима. Мені чомусь і надалі здається, що до виборів президента США цю війну хочуть закінчити. Якщо я правий, найближчі місяці у медійному просторі дуже зміниться риторика, і першою мантрою стане знамените «Кожна війна закінчується перемовинами та миром», а далі усе як по підручнику. Але і це ще не кінець. Я абсолютно не виключаю, що після того, як ми укладемо мир з Росією, у нас почнеться Врадіївка, яка переросте у Коліївщину з залученням досвіду французьких революцій. Потім будуть вибори. Головне змагання буде відбуватися між двома кандидатами – бита Тесла проти штучного інтелекту. Виграє останній, бо ми розумна та просунута нація. Через рік, правда, з'ясується, що наш ШІ краде електрику, збудував собі у Конча-Заспі системний блок на 30 гектарів, а секретарка може ротом зв'язати рукавички. Але це вже зовсім інша історія, до якої ще треба дожити. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що попри усі негаразди, імперію буде зруйновано. Слава Україні!